Скажіть, будь ласка, як, е, який вже ви раз виходите на мітинг?
Е, На сьогоднішній день це моя друга участь в акціях протесту. Е, В принципі, другий раз сьогодні я тут.
Скажіть, будь ласка, скільки ви ще й далі готові виходити?
Звісно, я буду виходити, підтримувати молодь, тому що ще в недалекому дві тисячі чотирнадцятому році я такий самий був, як і зараз ці хлопці та дівчата. Ми в чотирнадцятому боролися за український Харків. Зараз е, під час повномасштабної війни я обороняв місто Харків з побратимами. І зараз я також з військовослужбовцями, які зараз теж тут знаходяться, ми вийшли підтримувати молодь, яка відстоює незалежні антикорупційні інституції, які мають викорінювати корупцію, яка в нас в тилу. Тому що війна це не, знаєте, війна це не інструмент стримування реформ. Тому моя участь тут задля того, щоб підтримувати молодь в їх акціях протесту.
А що вас штовхає виходити на мітинги?
Та хочеться, щоб все хорошо у нас було, не було такої лажі, не було навіть яких-то замашек в сторону якого-то авторитаризму чи чогось такого. <clears throat> Щоб були незалежні органи, тим паче ті, які борються з корупцією.